Двох чоловіків судитимуть на Закарпатті. Обох підозрюють в організації підпалів машин співробітників територіальних центрів комплектування в області. За інформацією правоохоронців, чоловіки робили це на замовлення російських спецслужб. Про це розповіла речниця СБУ в Закарпатській області Ванда Мільо.
До протиправної діяльності причетний раніше засуджений за наркоторгівлю мешканець столиці. Саме він отримав замовлення РФ на знищення військового транспорту ЗСУ у західному регіоні України. До виконання підпалів він залучив двох мешканців Києва. Під прицілом зловмисників були не тільки автівки військовослужбовців, а й приватні помешкання наших захисників та їх сімей. За інструкцією підпалювачі мали облити легкозаймистою сумішшю та підпалити понад 10 автомобілів, а також вхідні двері квартир українських військовослужбовців із Закарпаття. Нагадаємо, у серпні минулого року СБУ спільно з Нацполіцією затримала обох підпалювачів в Києві на етапі готування чергових злочинів.
Затримання провели в Києві. Фігурантами є 32-річний житель столиці та 39-річний раніше судимий уродженець Донецької області. За оперативними даними, зловмисники організували підпал двох автівок військовослужбовців у Мукачеві та помешкання військового в Ужгороді. Виконавців для цього фігуранти шукали через соціальні мережі. Слідчі Мукачівського районного управління поліції інкримінують їм замах на умисне знищення чужого майна та перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Відповідно до санкції статей, затриманим загрожує до 10 років ув'язнення.
Чоловікам уже повідомили про підозру у вищезазначених злочинах. Справи скерували до суду. Ми намагаємося отримати коментар адвокатів підозрюваних, щоб дізнатися їхню позицію. За словами Ванди Мільо, аби запобігти вербування молоді російськими спецслужбами щодо підпалів, терактів і диверсій, СБУ разом з Нацполіцією проводять загальнонаціональну інформаційну кампанію «Спали ФСБшника».
Однією зі складових інформаційної кампанії є соціальний відеоролик «Спали ФСБшника». Відео інформує громадян і, зокрема, молодь про невідворотність покарання за подібні злочини. Адже російські спецслужби активно полюють саме на неповнолітніх в інтернеті, пропонуючи злочинні підробітки. Протягом 2024 року СБУ та Нацполіція затримали понад 450 осіб, які за дорученням російських кураторів займалися підпалами в Україні. На відео показана історія двох неповнолітніх – хлопця і дівчини, які погодилися на пропозицію кураторів із російського ФСБ вчинити злочин, але були затримані українською спецслужбою.
Ванда Мільо каже, про будь-які спроби вербування необхідно повідомити у спеціальний чат-бот «Спали ФСБшника».
Для цього достатньо вказати деталі пропозиції від ворога, а також номер телефону чи нікнейм особи, яка схиляла до злочину.
Передана інформація є конфіденційною, вона ретельно перевіряється співробітниками Служби безпеки. Отримані дані допоможуть СБУ ще ефективніше протидіяти розвідувально-підривній діяльності російських спецслужб.
Чат-бот запрацював у грудні минулого року.
Станом на сьогодні до чат-боту «Спали ФСБшника», який запрацював у середині грудня 2024 року, вже надійшло понад 1300 повідомлень. Усі вони стосувалися спроб представників спецслужб РФ залучити українців до вчинення різного роду злочинів, мета яких – дестабілізувати ситуацію в нашій державі та знизити її обороноздатність.